Сьогодні церква згадує пам'ять мучениці Агафії. Агафія побутує у нас як Гафія. Моя прощена бабка звалася Гафія. Гафія. І це та жінка, яка прожила своє життя, не дочекавшися зовсім мало легалізації греко-католицької церкви. І вона, можемо так сказати, була підпільною християнкою. Бо в родині був греко-католицький репресований священник, який ховався, а поки він ховався, йдеться про отця Андрія Біцькова, поки він 11 років ховався в землянці, бабка йому носила їсти. І знаєте, що цікаво, що дідик про то не знав. Тож треба було жити із дідиком, народжувати дітей, 11 років носити їсти підпільному священникові, чоловік про це не знає. І життя у цієї Гафії, яка не дожила до легалізації її церкви, от вона в підпільній церкві жила, колись з'явило у кінці 60-х радіо Ватикана, і потім уже там десь у нас 70-х почали якісь хвилі ловити, а у 80-х, то ми вже, я пам'ятаю, слухали Ватиканське радіо. Життя було дуже тяжке. Дуже тяжке. Ми чудуємося, чому наші пращури, переглядаючи світлини, виглядали такими змученими, зовсім інакшими. Навіть тепер є цілі трактати і цілий набір світлин, як то виглядали люди в 50 років, 100 років тому назад, 50 років тому назад. І ми бачимо, що люди виглядали набагато старшими, вимученими. Але я скажу, ми десь робимо такий аналіз і трошки глорифікуючи бувальше наших пращурів, ми кажемо, які були здорові, які були щасливі. Я скажу, які були хворі, які були нещасні. Які були хворі, які були нещасні. І ті зморшки, і як люди вигляділи, часто прозраджували. Просто-напросто аналізуючи життя, скільки треба було зробити, в яких умовах жили. І ще, скажу так відверто, людина була всюди рабою, всюди була служанкою, всюди. Діти, які приносять радість, ми їм служимо. Ми є служниками у наших дітей. Це є нормально, це є радісне служіння. Чоловіка треба послужити. Якщо ти приходиш у дім свого чоловіка, ти маєш служити його батькам. Худобу треба поспіхувати, то її треба обслужити.
Якщо ти із такого, гатунку людей, бо люди, якби ми то крутили, не крутили, поділялися на гатунки, то ті, до кого ти йшов прибирати або працювати, ти їм служив. І до кінця краю тому служінню не було. І найпрекрасніше служіння, яке ми можемо мати безпосередньо Господу Богу, воно би мало десь нагородити все те служіння, у якому людина вигорає, вигасає. І боронь Боже, якщо забрати це служіння. Бо людина, служачи Господу Богу, можливо, не завжди то розуміє, але служачи Господу Богу, говорячи з Богом, віддаючи Господу Богу, кажемо, от служіння Господу Богу, воно от Господа Бога отримує. Людина, котра прийшла на службу послужити, і тот свій час ніби присвятити, від Господа Бога отримує. А якщо забрати це? Найбільше із усіх речей, яку можу мати персональну якусь образу, це те, що від людей забрали Господа Бога. То, що забрали від людей паї, то, що від людей забрали права, то, що їм до 76-го року не давали, бо у селах жили паспорти, це було певне рабство, але забрати Господа Бога, це було або украсти Його, долучитися до диявола, який і так це робить. Це страшне, це страшне. Бо тоді людина, будучи слугою усюди, людина, не маючи можливості служити Господу Богу, не може ся повнотою, не може ся наповнити. Не може наїстися тої повнотою, бо Господь Бог – це повнота. І коли ми так послухали дуже чудове це послання соборне Петрове, яке говорить і наголошує, що людина має дарувати, і найкраща людина, що може зробити, це є любов. Це є любов. А Євангеліє говорить, що сперечалися між собою садукеї, а один книжник їх слухав, і Христос почав говорити з тим книжником. Знаєте, що садукеї – це були священики. І секти садукеїв переважно був первосвященик і священик. І що вони робили? Ми сьогодні так можемо прочитати у літературі, що вони контролювали храм. Вони контролювали храм, бо вони були священниками. Вони там приносили жертви. І коли Христос починає говорити із цим книжником про найбільшу заповідь, саме книжник робить одну невеличку вставку до того, що вже Христос сказав. Що вчителю ти правду сказав, що любити Господа всім серцем, це всією силою, всіми своїми зусиллями, розумом, серцем. Це більше, ніж додає всі жертви і всепалення. Так якраз садукеї займалися жертвами і всепаленнями.
І, будучи дуже близько до джерела, вони ніби служили Господу Богу, але наповнитися людина чомусь якраз і садукеї, то дуже проблемна секта, не могли, бо все се зупиняло на якості виконання служби. Браття, сестри, я би хотів, аби ми помолилися за одну таку річ. Хто Господа Бога відкриє, потім навіть у найогидніших і найтяжчих ситуаціях життя, які, до речі, людина себе дуже легко сама може загнати, будучи іще і здоровою, і успішною, самоз'їдатися, тормошити других, це може стати будь-з ким з нас. Але коли людина почне з Господом Богом говорити, усі ті рабства цього світу і всі кайдани цього світу не мають силу над людиною. Я би хотів, аби ми помолилися за ціле покоління рабів, від яких украли джерело. Багато людей не то, що не дочекалося легалізації там церкви і не поплакали, побачивши тих священиків одягнених і службу, яку можна свобідно відвідати. А багато людей взагалі втратили надію, їм це не було потрібно. До цього часу ми зустрічаємо людей, які звертаються, знаєте, ми були не вінчені, то вже скоро 80-ка, ганьба, не ганьба, та хоч повінчайте нас, бо ми видимо, що то щось ми неправильно робили. Я би хотів, аби ми дуже помолилися за те покоління, яке відійшло і висихає, якої відірвали від джерела від Господа Бога. Я би хотів, аби ми ся помолили за наших дурнуватеньких дітей. Знаєте, чому дурнуватенькі? Бо вони, в споживацькій культурі, так як і це в їхньому віці десь то, що я звик, що батьки дають, та думають, що світ їм буде давати. Світ їм хоче замінити, даючи, підкидаючи все щось, аби вони жевріли маленькими такими надією, найбільшу надію на Господа Бога. І після того вони стають рабами. Молимося, аби Господь Бог, який найбільшого раба, останнього раба робить вільним і сильним, аби Господь Бог прийшов у наш рабський світ. І знаєте, ми можемо забути за це слово і казати, у нас у церкві не раби, хваляється наш священник, нам каже, причащається сестра наша, причащається брат наш.
То ми вирішуємо, ким ми є, чи ми є раби. Тому ми сьогодні, як діти нашої доби, молимося за те, аби ми йшли до Господа Бога, і аби Господь Бог, бо лиш Він це може зробити, то точно, зняв із нас пута усілякого рабства і наситив. Амінь.